Спочатку заберемо акредиташки, щоб потрапити на цей фантастичний поєдинок. Є пригласительні? По чому квитки, хлопці? Zero! Zero! Черга в касу, любі друзі. А, вхід безкоштовний. Як в радянські часи за ковбасою.
Легенда ШВСМ Житлобуд 1.
Чего вам подсказать что-то? Спрашивайте. Все билеты по 30 гривен.
30 гривень.
По 30.
Це менше, ніж в Макдональдсі з'їсти щось. Пиріжок.
Нормально. А скільки у вас шарфіки коштують?
Шарфики.
Я вам на экран буду говорить цену, да?
А чо ні?
Военная тайна.
Безкоштовні що?
Да. Безкоштовні Яценюка и Порошенко, пожалуйста. Там у них все безкоштовно.
І шарфики?
Все, у них там все бесплатно для всех.
Геніально просто. Події неперевершені на полі. Такий футбол, що я просто не можу збагнути, хто в яких футболках грає. <coughs> Ой, щось горить, мені здається, ні? Добре палє. Я на футболі чи на пожарі?
Не сильно ж дружить Арсенал з Шахтаром, правда?
Не дуже.
А ви дружите?
Не дуже.
Ну, ми дружимо.
Да, мы просто ходим в одну команду.
В яку?
В Дюш 1.
ДЮСШ 1 Київ. Це при Динамо.
Да.
Тобто ви, типу, ходите в Динамо, а вболіваєте за Шахтар Арсенал.
Осліпли пацана. Що там, гол забили, да?
Да!
От зразу видно, хто за кого болеє.
Дують твої, та?
Ну, ти не.
Ну так. Ну, це зрозуміло. Арсенал тільки в цьому році почав знову грати. Він же вибув на 2 роки, розпався. Ну, він ще не встиг набрати форму.
Ну, ти, типу, короче, форму набереш, вийдеш на поле, порішаєш все, да?
Ще.
Коли? Років через 5?
Так.
Ну, а ти за Шахтар втопив нормально.
Я за Шахтар.
І грати будеш теж за Шахтар.
Сподіваюсь на це.
А чого ж в Динамо вчишся?
Коли буде трансферне вікно, мене віддадуть в Шахтар.
Ні, ну просто.
Нормальна тема. А де зараз пацани мої з Шахтаря тренуються?
О, я не знаю, чесно.
Ну, ищешь, да?
Да.
Отлична тема.
А фаєри він палить?
Ти фаєри вже палите, пацани?
Ні, не продають ще там.
Ще не продають? А будете?
Ні.
Я, возможно.
У пацанів, короче, Арсенал, Шахтар, Реал,
Тебе пацани.
Барселона Реал.
Барселона і вообще, ну дружать. По-моєму, треба брати приклад. Мула, а ти, до речі, за кого вболіваєш? Мула отак от показав, сказав, а що ти там?
Нет расизму.
За колгоспник я.
Мула каже, що він колгоспник.
Маме хочу передать привет.
Арсенал правит миром.
Всем.
И Арсенал правит Киевом.
Арсенал Наркоманы на матче Арсенала.
Это бомба. Из Киева, откуда мы можем быть? Мы же все из Киева.
Этот аутист просто ребенок.
Мій оператор сказав, що...
Мы берем детей из детдома, умственно отсталых, вот Женьку, и воспитываем как человека, но еще не до конца доработали. Вот, по программе из умственно отсталого приюта.
Чтобы было веселее. Не, мы все из Киева. Да, с Украинки. Украинка!
Шахтер чемпион чи ні?
Ну да, уже ведет он 1-0.
За Динамо чемпион. А что не за Динамо болеешь?
Ну, потому что, ну, я не люблю Динамо, я люблю Шахтер. Он всегда, ну.
Давно болеешь?
Ну да, еще с детства.
С детства?
Угу.
Ну, то есть у тебя такой длинный путь.
Ну да.
Классно. Давно топишь за Шахтер?
Ну да.
Сколько лет уже? Лет 15 есть?
Я 6,5, то есть.
И что, всю жизнь за Шахтер?
Да, еще когда еще было 0.
Прям с детства?
Угу.
Вот это вот реально у ребенка сердце с футбольным клубом. Когда вырастешь, будешь играть за Шахтер?
Я и так же играю за Шахтер. Я уже...
То есть ты на замену сейчас выходишь?
Я тут... Не, я...
Сегодня не выходишь?
Не, я вообще никогда не ходил.
А чим підзаряджаєшся на футболі?
Ну, если честно, когда, ну, тут перерыв, я тут всегда играю.
Да?
Да.
Нормально. А фаер принес с собой?
Какой фаер?
Ну, вон пацаны жгли там.
Какой фаер, я не знаю.
Ну, как дымовуха такая.
Не, мне нельзя. У нас таких нет, Диана не разрешает с папой и мамой.
А молочко?
А если мама разрешит, принесет?
Молоко? Нет, я только воду взял.
Ти сьогодні не в основі, так?
Но и не на замене. <laughs> Ну, наверное, у тренера спросите.
Дали чуть-чуть відпочити, так? Скажи, як тобі сприймається той факт, що Шахтар не грає матчі чемпіонату України у Львові, а їздить по Україні?
Ну, мы популяризируем по всей Украине, поэтому не без разницы, где мы играем. У нас есть своя арена, но она сейчас мы не можем. Поэтому мы стараемся по всей Украине уделить всем нашим болельщикам внимание.
Шахтар — команда, яка зробила себе сама. А не, ви цього в ефірі, звичайно, не покажете, а не євреї Суркіси.
Це команда, яка зробила себе сама. Ну, тобто,
Яким чином вона себе сама зробила?
Ну, она основана в 32 году.
Будь ласка,
В 32-м.
я вам скажу.
Она в 32 году основана.
Тому що Даріо Срна, безсмінний капітан донецького «Шахтаря», не грає за інтереси Рената Ахметова. Він грає у футбол.
Так. А Шовковський що грає?
Шовковський? Шовковський грає у бізнес.
В який бізнес?
В шоколадний. Ви не знаєте?
Торгує чимось?
Ні-ні. Він грає в шоколадний бізнес. От. І тому він на футбольній арені в довголітті знаходиться.
А Ярмоленко?
Ярмоленко гравець. Хороший. Тому він хоче покинути «Динамо Київ» і перебратися в Англію. Для того, щоб бути незалежним від євреїв, футбольних меценатів і рейдерів.
А ви не знаєте, яким чином Ахметов здобував свій капітал?
Знаю. Карточною грою. Катала.
І все, так?
Катала. Катала. Це 90 роки. 90-ті роки.
А вас на трибуни не пускають, так?
Та не то, що не пускають, ну.
Для охорони громадського спокою.
А якщо хоча б чуть-чуть одним оком?
Нас це не цікавить, нас цікавить порядок.
Да, ми на роботі, не на відпочинку.
Ми на роботі, а не на відпочинку, так.
Ну, але хтось із ваших все одно там стоїть біля паркану і спостерігає за матчем.
Це розставлені пости по периметру. Самі розумієте, що знаходитися тут.
Важливий матч, так?
Так. Людей багато.
Ти нас гарно сфоткала?
Дуже.
Не розмиті, в фокусі, все нормально?
На полі? На полі, да. Дуже красиві. Я вишлю.
Точно?
Точно.
Сьогодні?
Сьогодні. От першим ділом прийду додому.
Дай 5. Де він? За нас!
За громадське.